Привіт, ви на каналі Веселий Пасічник. Сьогодні 1 серпня. Тільки приїхав на пасіку, ну, зайшов, як завжди, я заходжу подивитися, як бджолки літають. Подивився, ну, зараз трошки пасмурно, бджоли літають, зараз піду подивлюсь. Але саме цікаве, ну, як завжди, я ще не дивився, але дивимося. Рій сів. Сидить рійок. Подивимося, що за рій. Можливо, то мої бджоли злетіли, але вже настрій покращився. Дев'ятий улік. Сьогодні в нас 1 серпня. Будемо дивитися. Подивився вже багато вуликів. Треба було, мабуть, сьогодні їхати і з батьком, і, можливо, перший раз качати. Ну, мед є. Мед буде. Тому хто замовляв, я всіх пам'ятаю. Хто не замовляв, то замовляйте. Поїхали, подивимося, що тут у нас. Побелочку. Что значит побелочка? Это значит запечатанный мед. Так, тут пуста рамочка якась одненька. Ну, ми її зараз вже і не цікаво, мабуть, вона. Ми її все одно повернемо, хай побавляться ще. Подивимося, що тут у нас. Поїхали. Оп. І повна, ще не запечатана, повна меду. Така півторашка. Це як мінімум. 1,5 кілограмчика. Друга така ж сама. Тут вже і запечатаний мед, і не запечатаний. Така ж сама. Я так трошки їх прибираю, щоб мені було. Вони всі такі. Повністю медові. Повністю медові, але ще не печатані. Тому 2 тижні, через 2 тижні ми приїдемо, я качать приїду. З батьком, я думаю, сьогодні я сам приїхав на пасіку.
Просто тут. Ну, якщо видно, повністю. Але ще не печатана. Але ще не печатана. З двох сторін повністю залита медом. Але ще не запечатана. Я думаю, все буде добре. Те ж саме. Повністю медова. Повністю. Суперський. Просто повна. Якщо видно, повна меду. Повна меду. Зараз скоро підуть печатані вже. Ну, це ще не печатані рамки. Але наші бджолки стараються. Кажуть: "Ромчику, ми стараємося". Бачите, вже потихеньку печатають. Кажу: "Ромчику, ми стараємося". І кажу: "Молодці. Мої бджолки. Бджоли". Вообще, ну просто. Це вище, ну дуже шикарно, дуже шикарно. Всі рамочки, всі повні. Поки я, звісно, чекаю, ще має бути засів, бо ну, і тут повна рамка меду. Те, що я казав, я ставлю їх, щоб вони самі витягували навесні. І в цих віконцях це трутова рамка, але в цих віконцях меду більше. Бо отвір сам більший. Бачите, те, що вони не витягнули, але повне меду. Тому хай тягнуть. Вони навряд чи вже будуть тягнути, їм вже не цікаво. Вон до, дивіться. Така з 2,5, а може і більше. Повне медосику. Медосик, медосик. Медосик, медосик. О. Бачите, те ж саме. Ну, тут ще розплід не повиходив, але те ж саме. І тут мають зараз піти рамочки з розплодом.
Ні, тут з медом, медик. Медик. Як моя доця каже, папа, хочу меда. Мед буде. Мед буде. Ой, ще така. О, бачите? Вже як вона печатається, ця рамочка. Медик вже тут визрів. Мед гарнесенький. Ох, яка рамочка. Зараз прошу. Дивіться. Повністю. Повністю мед запечатаний. Повністю. Шикарна рамка. Тут є перша рамка розплоду, повністю засіяна розплодом. Зверху медок, як має все бути. Ставимо рамочку. Перша. Друга повністю рамочка теж з розплодом. Друга. Друзі, як я і казав, через 2 тижні я їду качати мед. Якщо буде все добре, погода буде дозволяти все це зробити, через 2 тижні буду качати. І все буде добре. Все буде Україна. Ставте лайк, підписуйтесь. <clears throat> Щоб стежити за моїм каналом. Поїхали далі. Поїхали, подивимося ще цей. І на сьогодні будемо закінчувати. Ну тут пройшовся по всіх вуликах, дуже задоволений. Ну, це в мене експериментальний, я вже неодноразово повторювався. Ще раз нагадаю, це мої перші. Блін, а як їх витягти, а? Ну там. І капець, як його витягти? Це дуже хорошо, але цей пустенький. Нічого нема. О, цей затягнутий трохи. Хорошо. Егегей, здається, все виходить дуже файно. Тут медочок, медочок, медочок. Так, зараз хтось шмальне мене. І дивимося. І що ми бачимо? Ми бачимо сотовий мед. Супер! Я сюди, щоб ви розуміли, як я сотовий мед роблю, сюди вставив одну маленьку пластиночку вощини, все інше вони витягують самі. Супер! Мені дуже класно нравиться. Що я вам скажу, мені подобається. Подивимося, що третій корпус через 2 тижні вони нам покажуть. Так, я тут трохи поміняв. Поставлю їх вище зараз. Так тут теж хорошо. І тут теж хорошо. Так, мені це не подобається, що вони мене жбурляють у пальчика. Надо наступити, закрити. <laughs> Поки так. Почистимо дно. Трохи є. Почали жаліти. Дуже жаліти почали. Важкенькі, бляха. Отак от. Фух. Фух. Подивимося. Так, зробив димарь, бо ну його в пень. Йдуть шикардосиком. Подивимося. Так. Розплід. Розплід засіяний. Засіяли. Розплід. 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 Так. Дивимося. Тут повністю засіяно. Гарна матка сіє. Тут гарна матка. Весь нижній ярус повністю засіяний яйцями. Тут також все засіяно. Лічинка. Жниця. О, тут мед, тут лічинка. Два. Тут бачите, половинка меду, половинка засіву. Три. Те ж саме. Чотири. Чотири.
Ось такі були сотові, я роблю такий сотовий мед. Ось бачите, тоненька, вони все потім витягують сотовий мед. Все, огонь. Ставимо третій корпус. Подивимося через 2 тижні, що воно буде. Ну, мені так здалося дуже цікаво. Дуже цікаво. Все, закриваємо. Дуже цікаво, подивимося, що воно подасть, як воно зіграє в цьому сезоні. З приводу меда, можливо, будемо потроху переходити на такі вулики. Лежаки в мене 100% залишаться, а такі будемо дивитися. Все, дякую за увагу. Любі друзі. Ось закінчився сьогодні день. Трошки втомився, пройшов всі вулики. Що я вам скажу? Вулики повні меду. Ну, не всі, звичайно. Але ті, що були повні бджол, то вони повні меду. Значить, мед гарний. Хто куштував мій мед, знає, що я їх не годую цукром, не даю цукру. На сьогодні все, пройшовся. А, знайшов два рої, три рої. Один зняв і два ще стоять, бо вони дуже зависоко і треба наступного раз приїду, зніму їх. Бо треба драбину, а драбина залишилася в Києві. Все, слава Україна! Всім дякую за те, що дивитесь мій канал. Вподобайка. І підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. Слава Україні!